17 липня 2014 року неподалік Тореза у Донецькій області було збито Боїнг 777 малазійських авіаліній. Знищили літак російські військовики та проросійські бойовики. Проте, перш ніж була встановлена істина, Кремль завалив інформаційний простір купою версій і використав свій злочин, щоби погіршити імідж України.
Росіяни запустили безліч фейків, нібито в цивільний літак влучила українська ракета, що його збив наш винищувач. Потім продемонстрували на весь світ диспетчера Карлоса, який начебто бачив у небі українські винищувачі. Карлос виявився шахраєм, який отримав за поширення брехні 48 тисяч доларів. А вже напередодні суду російські медіа почали розповідати, що Боїнг взагалі ніхто не збивав.
Російська інформаційна кампанія мала негативні наслідки для України. Вважають, що вона частково спричинила відкладення ратифікації Нідерландами угоди про асоціацію України з ЄС. Ситуацію докорінно змінило лише те, що незалежна міжнародна слідча група та суд встановили істину. Вирішальну роль у цьому відіграли фото, які зробили місцеві жителі та їхні свідчення. Зберегти докази та свідків і вивести їх з окупації вдалося завдяки зусиллям українського бізнесмена Віталія Кропачова.
Так зняли бук. Він заглох посеред Тореза. Просто ніхто на той момент не знав, що таке цей бук. Зробили знімок, надіслали сюди Антону. Антон теж одразу не зрозумів, що це таке, але потім розібралися. За якийсь період часу він пройшов через Торез, виїхав до Сніжного, став на точку поблизу Савур-могили і зробив цей постріл, який зняли з мікрорайону міста Торез. І цей знімок теж передали сюди.
Утім, нині Віталій Кропачов у СІЗО, його звинувачують у створенні злочинного угруповання. Щоби проілюструвати таке, навіть долучають нових підозрюваних. Чинять так, навіть попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. Сторона обвинувачення закидає бізнесмену нібито махінації у вугільній галузі на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають такі підозри безпідставними і стверджують, справу затягують. Отже, пане Ігоре, повертаючись до теми MH17, так, роковини трагедії, з одного боку можна вважати, що Стрілков Гіркін, він же один з тих людей, які були причетні взагалі до всіх подій тих на Донбасі, в тому числі до цієї справи. Так, він сидить.
І один з трьох засуджених, так.
Так, він сидить за ґратами, але, на жаль, поки що тільки в Російській Федерації, але не Несе відповідальності перед військовим трибуналом, як і інші російські воєнні злочинці. Чи можемо ми взагалі розраховувати на те, що в подальшому вони все-таки будуть вивезені до Гааги і там постануть перед судом?
Ну, є ж версія абсолютно правдоподібна, що насправді зараз Гіркіна тримають ув'язненні саме тому, що його не хочуть випустити за межі Російської Федерації, де, власне, в Гаазі Національний суд Нідерландів вже ж є відповідний вирок, і де людина має відповісти за свої злочини. А мало того, що відповісти, він же ж і має свідчити на замовників. Тобто ми знаємо, що справа з точки зору трьох осіб закрита, але вона має перспективу насправді. І ми вже не раз бачили, як Російська Федерація намагається уникнути можливості потрапляння надважливих свідків до західних правоохоронців. І в даному випадку, я думаю, ситуація абсолютно аналогічна. Єдине, що ми маємо усвідомлювати, якщо РФ буде впевнена, що Гіркін лишиться на території РФ, ну, в принципі, він буде десь у неї там на горизонті, грубо кажучи, та він може там озвучувати опозиційні певні меседжі, ще щось. Але головне, що там російські спецслужби до нього дотягуються. Якщо цей контроль буде втрачатись, то ми вже неодноразово бачили, як діють ну, загалом спецслужби Кремля, коли просто таких людей ліквідовують. Тому я б зараз задумався самому Гіркіну, чи не загрожує йому, відповідно, смерть. Смерть у зв'язку дійсно з MH17. І я, до речі, хочу відзначити, що 10 років пройшло, 10 років, але, на жаль, в світі, в інформаційному просторі ці роковини, вони практично не помічені. І це дуже, дуже гнітить, тому що це один із потужних злочинів проти не лише України, тому що в Україні ж в нашому просторі це відбулося, але й безпосередньо, ну, в основному це громадяни Нідерландів були. Я, до речі, хочу відзначити, що саме завдяки катастрофі MH17 пан Рютте зайняв все-таки, ну, доволі жорстку антиросійську позицію. І це фактично дало йому можливість зараз стати генсеком НАТО вже відповідно, з жовтня місяця.
З вересня чи з жовтня, так.
Жовтня місяця. Тому, попри те, що інформаційно подія не підсвічена достатньо, але вона започаткувала багато процесів. Це якраз показує, знаєте, певний ефект метелика.
Угу.
Російська Федерація робить нібито один злочин, та він може бути великий ще, але він запускає низку подій, які потім працюють проти самої Російської Федерації.
А чи може бути таке, що Стрілков Гіркін перебуває в російській в'язниці Як, знаєте, можливо, як козирна карта якась, яку колись потім можна буде розіграти, або обміняти на когось із важливих росіян, які гіпотетично можуть потрапити в український полон, або передати їх в міжнародний трибунал, його в міжнародний трибунал, коли це треба буде в обмін на якісь свободи чи преференції Путіну.
Я сумніваюся, що саме цей кейс може розіграний таким чином, тому що Гіркін все-таки це не американський якийсь спортсмен, чи британський турист, чи ще щось, якого взяли в Москві, спіймали і по фейковому якомусь звинувачили, закрили. І ми знаємо, там журналістами теж, там, тими ж самими, там Грегович, як його там, зі Сполучених Штатів. От таких людей Москва любить обмінювати на важливих для себе персон. А зараз навпаки, в цій ситуації я думаю, що Гіркін, він скоріше носій дуже серйозної інформації, але водночас він є, знаєте, таким символом якраз тих подій на Донеччині. І я думаю, що в Москві все-таки побоюються його повністю прибрати, бо це ламає всю конструкцію з 2014 року. Чого прийшли, відповідно, тоді на Донбас, чого його розпалили. Так далі. Я знаю, що там Гіркін і публічно давав різні свідчення, як це відбувалося, з ким він контактував по лінії спецслужби і так далі. Але все рівно на його бренді, можна так сказати, на його іміджі багато побудовано міфології, яка зараз все ще цінна для певної аудиторії радикально налаштованих росіян.
Угу. Так.
Пане Ігоре, з приводу того, що подія не підсвічена, додамо інформації. До роковин катастрофи Євросоюз закликав Росію взяти на себе відповідальність за наслідки падіння пасажирського літака, де загинуло 298 людей. Про це сказано в заяві, опублікованій на сайті Європейської ради сьогодні, в переддень роковин трагедії. 17 липня ми вшановуємо пам'ять 298 невинних людей, зокрема 80 дітей, представників 17 національностей, що загинули внаслідок катастрофи рейсу MH17 авіакомпанії «Малазійські авіалінії». 10 років тому ми знову висловлюємо наші глибокі співчуття сім'ям і друзям жертв. Європейський Союз підтверджує свою повну підтримку всіх зусиль зі встановлення істини, справедливості та відповідальності відповідно до резолюції 2166 Ради безпеки ООН, заявив це високий представник ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. Таке повідомлення з'явилося.
Насправді, я вважаю, що це недостатньо. Всі ці дні, ледь не тиждень, ми маємо говорити дійсно про катастрофу, про її наслідки, про те, що зло не покаране.
Так.
І це, власне, розумієте, це ж нюанс в чому?
Ця катастрофа, вона виводить рівень російської агресії на міжнародний рівень. І вона показує, що а які будуть наслідки для агресора, якщо от ми говоримо зараз постійно там про другий фронт, можливий, проти країн-членів Альянсу. Всі говорять, ну от треба, значить, війну утримати в рамках України, там не дати можливості і піти далі. А те, що, вибачте, сотні, сотні громадян різних західних держав були вбиті Російською Федерацією, злісно вбиті тоді в липень 2014 року, 17 числа. От. Яка реакція? Недостатньо, насправді, Національного суду Нідерландів. Недостатньо цього рішення в Гаазі. Треба справу дійсно далі розкручувати. Це вже питання, насправді, честі. Питання честі для загалом західного світу. Тому що як вони ставляться до своїх громадян, так само вони, вибачте, потім будуть ставитися до України, до інших ймовірних там кандидатів, відповідно, в члени того ж самого ЄС. Ну, загалом, ми ж говоримо зараз про консолідацію західного світу, до якого Україна, безперечно, належить. І ця подія має такі фундаментальні речі, які можуть об'єднувати.
Насправді, пане Ігоре, можу з вами погодитися, що недостатньо на світовій арені або в світових медіа обговорюється ця трагедія, але я це також пов'язую з тим, що, на жаль, у цьому світі відбувається щоденно так багато трагічних подій, і війна в Україні триває, і на Близькому Сході загострення тривають. На жаль, цьому світові і так проблем вистачає, але 10-ту річницю ми пам'ятаємо, що будемо обговорювати. Ну а тим часом рушаємо далі.